Тайра Бенкс розповідає про переваги Victoria's Secret, яких вона позбулася, і про те, як дріб'язково це сталося. Від ангела до відмови: історія Тайри Бенкс та уроки для бренду. Історія Тайри Бенкс, колишньої ангела Victoria's Secret, що розгорнулася в ефірі програми Дженни Буш Хейгер, викликала широкий резонанс. І справа тут не просто в кумедній, хоч і принизливій ситуації з анульованою карткою лояльності. Це глибокий, багатошаровий кейс, який демонструє крихкість відносин між брендом і його іконою, а також важливі помилки в управлінні лояльністю і сприйнятті цінності людини, яка зробила неоцінений внесок в успіх компанії. Я, як людина, багато років спостерігаю за світом моди і маркетингу, бачу в цій історії не тільки особисту трагедію Тайри, але й тривожні дзвіночки для будь-якого бренду, який прагне до довгострокової лояльності і автентичності. Чому історія Тайри – це більше, ніж просто відмова в покупці? Victoria's Secret довгий час будувався на іміджі ідеальної жінки, втіленого в образі ангела. Тайра Бенкс була одним з найяскравіших і впізнаваних ангелів, людиною, яка не просто демонструвала білизну, а й активно брала участь у створенні іміджу бренду. Вона була обличчям рекламних кампаній, брала участь у створенні нових колекцій і, безумовно, внесла величезний внесок у формування лояльності споживачів. Карта ангела, вручена їй на знак вдячності, здавалася символом вічного зв'язку з брендом. Це був не просто інструмент для покупок, а знак особливого статусу, підтвердження значущості людини для компанії. Анулювання цієї картки, особливо в такій публічній формі, стало не просто позбавленням привілеїв, а демонстрацією неповаги, ігноруванням вкладу і, по суті, зрадою. Помилка в сприйнятті цінності людини. Найбільша помилка Victoria's Secret полягає в тому, що вони не зрозуміли, що цінність людини для бренду не вимірюється лише кількістю проданої білизни. Тайра Бенкс була не просто моделлю, вона була частиною історії бренду, його обличчя, його голосу. Її внесок у формування іміджу Victoria's Secret неоцінений, і цей внесок не повинен бути забутий або проігнорований. Бренди часто роблять помилку, розглядаючи своїх ікон як інструмент для досягнення комерційних цілей. Вони забувають, що ці люди – це особистості зі своїми інтересами, амбіціями і цінностями. Коли бренд починає ставитися до своїх ікон як до витратного матеріалу, він ризикує втратити не тільки їх лояльність, але й довіру аудиторії.
Досвід з практики: я бачила чимало прикладів, коли бренди відмовлялися від співпраці з популярними блогерами або інфлюенсерами через незначні розбіжності. У підсумку вони втрачали не тільки цінного партнера, але й частину своєї аудиторії, яка була лояльна цьому блогеру. Уроки для брендів: як побудувати довгострокову лояльність. Історія Тайри Бенкс – це цінний урок для будь-якого бренду, який прагне до довгострокової лояльності та автентичності. Ось кілька порад, які допоможуть уникнути подібних помилок. Оцінюйте внесок людини в розвиток бренду, не обмежуйтеся вимірюванням комерційних показників. Враховуйте вплив людини на імідж бренду, його внесок у формування лояльності аудиторії, його участь у створенні нових колекцій і рекламних кампаній. Будуйте відносини на основі взаємної поваги і довіри, розглядайте своїх ікон як партнерів, а не як інструмент для досягнення комерційних цілей. Враховуйте їхні інтереси, амбіції та цінності. Створюйте програми лояльності, які дійсно цінні для людини, не обмежуйтеся наданням знижок і бонусів. Пропонуйте ексклюзивні можливості, які підкреслюють його статус і значимість для бренду. Я вважаю, що Victoria's Secret могла б запропонувати Тайрі Бенкс участь у створенні нової колекції, запропонувати їй стати амбасадором бренду в новій рекламній кампанії, запропонувати їй стати членом ради директорів компанії. Це були б набагато цінніші пропозиції, ніж просто знижка на покупку білизни. Не забувайте про минуле, поважайте внесок людини у розвиток бренду. Не стирайте історію, не ігноруйте минуле. Будьте готові до змін, пам'ятайте, що люди змінюються, їхні інтереси та амбіції можуть змінитися. Будьте готові до цього і адаптуйте свої стратегії. Прозорість і комунікація: відкрито обговорюйте зміни в стратегії бренду та пояснюйте, як вони вплинуть на співпрацю. Не залишайте людей у темряві. Майбутнє Victoria's Secret і роль Тайри Бенкс. Victoria's Secret переживає непрості часи. Бренд втратив свою актуальність, його імідж застарів. Щоб повернути собі довіру аудиторії, Victoria's Secret необхідно переосмислити свою стратегію, змінити підхід до створення іміджу бренду, головне – повернути повагу до своїх ікон. Повернення Тайри Бенкс до Victoria's Secret було б символічним жестом, який продемонстрував би готовність бренду до змін. Однак для цього необхідно вирішити проблему з картою лояльності і продемонструвати щире бажання відновити втрачену довіру.
Я думаю, що Тайра Бенкс заслуговує більше, ніж просто вибачення. Вона заслуговує на те, щоб її внесок був визнаний і оцінений по достоїнству. Вона заслуговує на те, щоб її голос був почутий. На закінчення, історія Тайри Бенкс є застереженням для всіх брендів, які забувають про цінність людських стосунків. Довгострокова лояльність будується не на комерційних вигодах, а на взаємній повазі, довірі та щирій вдячності. І якщо бренд цього не розуміє, він ризикує втратити не тільки своїх ікон, а й свою аудиторію.